Доброго дня, друзі. Подивіться, в якому я чудовому місці сьогодні. Приїхав на рибалочку, не знаю, чи буде сьогодні що тут клювати, но покльовував тут і карасик, і красноперка є, і плотвичка, і окунь. Тут багато чого якої риби є. Но чи буде клювати? Вопрос, друзі. Вопрос у тому, що буде у нас сьогодні успіх тут. Так. Ловить я буду теж сьогодні на поплавочній удочці. Тоже дві, наверное, буду кидати, буду пробувати. Тут такий гарний комиш, ось бачите. Під комишик буду кидати. Тут навіть я щось бачу таке легеньке, як течія навіть є. Не знаю, куди воно тече, там везде. Впереді, везде бобри поробили дамби. Через то тут водичка держиться. Не знаю, чи кормити буду зараз. Ну, кормити зараз, мабуть, поки не буду. Попробуємо кинемо. Подивимося, як буде рибка себе вести. Чи буде клювати, а потім подивимося. Зразу годувати не буду. Поки закинемо удочки, подивимося, яка буде ситуація. Судя по тому, як я дивлюся, вроді би рибка якась гуляє. Там бачу, там очеретик шевельне, хтось там шевельне. Тобто присутствие риби возле комиша є, друзі. Будемо сперва пробувати ловити, там буде видно. Все, друзі, зараз я оснащаю удочки і потім включуся. А вам, як завжди, приємного перегляду. <laughs> Побачимо, що воно тут у нас сьогодні вийде. Так, друзі, попробую на черв'яка кинуть. На черв'яка, кажуть, тут і на опариша. Непогано покльовує. Ну і зараз я поки місцю на черв'ячка кину, ту. Ще друга у мене є удочка. Тут 6-метровий. Нема що робити. Взяв свою 5-метровочку. Старою провірену. Ось так. Так, десь у мене є. Якщо я його взяв. Наверно, взяв. Часничок, друзі. Спрейчик наконец-то я взяв. <laughs> Попробуємо такого його чуть дріпнуть, щоб він пах чесничком. Карасик це полюбляє, я знаю. Так, друзі, закидання. Опля. От комішик.
Що там ще менша глибина, да? Трошечки менше там, бачите, під берег. Тут видно, я так розумію, там бровочка видно йде. Іде бровочка. В каналі теж. Берегова зона і резкий видно свал, тому що чуть-чуть тако подвинув, зразу поплавок став. Там лежав. А там, бачите, видно, геть мала глибина. Тут видно глибше ось до зараз тут буде вставати. Бачите, хоп, встав. І зразу несе. Так, добре, друзі, зараз я все це налажу, тут оцей весь процес. Все настроїмо, друзі. Глибинами розберемося. І потім я вже включуся. Возможно, даже може вже і при покльовочці, друзі. В общем, поки нема нічого, друзі. Тишина. Вже минут 15 перекидаюся. Одну удочку закинув 6-метровую, все-таки кину туди подальше навскос, так хорошо, хороше місце. Там я бачу такі лопухи і камиш. Гарна глибина така десь приблизно десь сантиметрів 80-90. Гарне місце так, то там 5-метровий не достану, 6-метровий якраз хорошо так навскос кидать. Ну і кину ось до под камишик одну 5-метровку на черв'ячка. Поки немає ніяких покльовок, не видно, да, щоб десь щось гуляло так конкретно, понімаєте? Таке щось є, якась мелочь, видно, що присутствує. Но щоб якоїсь крупної риби, то я не бачу, щоб десь ходила. Не знаю, з чим це зв'язано, не знаю. Но я думаю, що все-таки на нерест ще риба не пішла, тому що красноперка, вона взагалі поздно йде на нерест, ще є і рано. В принципі, тут є й багато є красноперки. По ідеї, вона должна клювати хоча б. Ну, карасик теж, мабуть, ще, я думаю, не піде, тому що у нас морозяки стояли. І сумніваюся, що він. А може, в принципі, то він бізарі не було б видно, щоб десь ляпав би, понімаєте, в такі. І зараз він би десь проявляв би себе. Коли він не реститься, він цілий день не реститься, в принципі, ляпає. Так що, ну, утром, звісно, вечором краще, а от, ну, все одно днем теж буває, що проходить понад берегами, що то є, показує себе, що в його нерест. А це тихо, тихо, геть, повністю тихо. Таких крепких сплесків десь. Ну, вон бачу, комишину щось все-таки стукнуло. І таке непогане щось.
Видно, що все-таки є, риба ходить. Вона тут по-любому є, тому що казали, що ловили. Карась такий непоганий, на ладоні попадався, і менші. І красноперка гарно попадала. Так що я думаю, що не може бути, що вона сьогодні на вечір не гуляла, друзі. Зараз вже 6 часов вечора, в принципі. Но я думаю, все одно, що сонце високо, ще світить добре, але я думаю, що все-таки на вечір все одно щось проклюне. Не може бути такого. Так що будемо чекати, друзі. Якщо щось буде інтересно, я включусь. Так, думаю, все-таки прикормку замішати. Мовчить риба, хай мовчить поки. А ми їй зараз все-таки апетит подимемо, наверное, як ви думаєте? Сьогодні у нас карась часник. Знаєте, я пробував разними такими сладкими прикормками, но на ставочку там одному ловив, у мене два відео є, хто дивиться, той бачив. Я думаю, що там особо прикормка не зіграла ролі, ну таке, просто там карася просто хватає, і він просто підходив і клював, тому що не часті покльовки були. Я думаю, якщо б прикормка якусь роль зіграла, то він би стояв би на точці, частіше клював би. Так у мене, в принципі, дуже рідкі покльовочки там були. Сьогодні вирішив все-таки взяти карась часник. Все-таки по весні часник теж хорошо працює, та прикормка хорошо карася збирає. Я не знаю насчет красноперки, но карасю вона по-любому нравится, друзі. Так що будемо пробувати це. Інтекриль, карась часник, друзі. Попробуємо зараз. Замішаємо і буде видно, що воно буде. Так, тазик наш. Не може бути, щоб... Чесничок, звісно, гарно пахне. Половину замішаю, а половину оставлю, хай буде. Може, ще колись схочу, десь поїду. Так. Не переборщи з водою, бо буде таке жижа, що її не загодуєш. І можна буде годувати. В принципі, це не фідерна рибалка, в принципі, воно може і пойде жижа, але для чого робити, якщо можна гарненько, акуратно, гарну прикормку зробити, щоб не ліпили шари і гарненько вона потім на дні, в принципі, хорошо розлагалася, розкладалася. І рибки було приятніше їй, в принципі, їсти. Що, друзі, знаєте що? Я ще брав манку з собою, попробуй на маночку.
Черв'яка зняв, опариша поки оставив. Ось хорошу маночку зробив таку класну. Набив у шприц. Со шприца класно їй, друзі, крутить. Попробуємо. Опля. Попробуємо, що манка скаже. Для інтересу. Так, друзі. Кинемо прикормку, наверное. О, подсохла. Треба трошки увлажнити. Треба трошки доувлажнити вже. Треба сюди відеречко з водичкою. Геть висохло, бачите, як гарно п'є воду. Да. Другий. Ще треба чуть. Да, гарно п'є воду, блін. Такі і в такому в об'ємі більше стало. Я вам скажу, почти наполовину більше прикормки стало. Все, можна пробувати ліпити шарики. І будемо кормити, друзі. Не знаю, зараз туди одного кину. Туди такі гарно по одному кину шару такому. Так. Туди. Опля. Прямо поплавок попав. Кину ще одного туди. А мені таке місто подобається. Побачимо, що воно дасть. Що дасть прикормка? Думаю, може на вечір все-таки підтягне рибу. Як ви думаєте? Пройдемося, подивимося, що тут далі робиться. Бачите, які тут місця теж гарні. Такі кувшиночки. Дуже чудово, бачите. Скоро заросте вже там сплошняком, я так бачу, подимається. Окіночка будуть і буде цікаво, друзі. Сюди приїжджати, в окіночках цих ловить. Я думаю, буде цікаво. Хай рибка вся однереститься. Все воно якось стане на місця. І побачимо.
Що тут? Ну, витоптано, бачите, видно, рибаки тут ловили. Як завжди, я, друзі, опаздую на кльов. Люди тут тягали. Тягали, тут казали, хорошо його. Карася і красноперку. От зараз, видно, поутихло, бо сьогодні ні одного рибака більш нема, крім нас. Жінку я приїхав сьогодні. Жінка там сіла далі. Коло машини недалеко. Ну, а я сюди прийшов. Да, друзі, щось невероятне, друзі. Немає покльовок зовсім. Тишина повніша, друзі. Я вже на манку, вже знову перецепив на черв'яка. Там у мене опариш стоїть, теж тихо. Не знаю, що і сказати, друзі, якщо чесно. Ну, посидимо ще, побачимо, що воно буде.
Ти ж мурочку?
Ага.
Угу.
Щось таке, що хлюпало, я чув. Це ти тягла?
Да. Карасика саме більше зловили.
Карася зловила даже, а?
Там не один карасик, а це саме більше тільки що зловили.
Ну-ка подивимось, які тут карасі тут хвалилися. Що карасі, карасі такі. Де він? Окунь якийсь, що то там ще?
Ні, то просто
Оце такі самі більші?
Да, наверное.
А, ну да, це менший.
Там три карасика ловили.
<laughs> А, три? А я ні одного ще не зловив.
Угу. Де тобі хліба?
Я ще... Ти на хліб ловиш?
Да.
Я на мене манка є.
На хліб капець зразу. Що ти на манку не ловиш?
А ти глибину яку робиш?
Маленька глибина, зараз покажу.
Ну, оце там казав мені Сашко Микичук, каже, на дно не клади, а роби манюсіньку глибину.
Маленька. Ой, пардон, я вже зацепила другий раз. Ну що, бачиш?
Зараз я буду пробувати так само.
Яка манюсінька глибина.
Ну, понятно, так само. А яка б ще глибина тут?
А тут от, може отако. Чуть більше.
Ага, все понятно.
Тут ще мала глибина.
То есть на хлібчик, да? Ну, пробуй, я зараз манку тоді буду пробувати.
Угу.
Воно те саме должно бути.
Надо було давно вже манку попробувати.
Та я пробував щось, воно не клювало, ну я на дно клав. Все, добре. <laughs> Тягай.
Я просто сьогодні м'ясо клювала.
А, <laughs> да. Добре, лови. <laughs> Що то таке?
Малыш.
Красноперка? Ось такі то діла, друзі. Ну що, друзі, бачили, да? Як мене жінка за пояс запхала. <laughs> Да. Ех, рибак ти рибак. Рибацюга. Так. Знаєте що, я зараз теж зроблю маленьку глибину. Поки попробую. Ну, мені здається, що це временне явлення, друзі.
Ловить із, скажімо так, із полуводи. Знаєте що? Тому що на вечір вона все одно опуститься риба на дно. Все одно, мені кажется, вона буде з дна клювати лучше. Ну, зараз ходить, щось гуляє, бачите, зверху риба. Клювака, друзі, перша. Красноперочка, друзі, взяла. Красноперочка у нас. І перша рибка. Клюнула на два опариші. Яка пузата. Так, ну що, ох, карасик, да?
Ні. Ой, красноперка.
Красноперка. Опля.
А моя глибина більше. Повне відро риби.
Друзі, я теж перебрав сюди, а там нічого не клювало. Будемо сидіти вже тут до тут осталось, наверное, час ще, да, може?
Ну, да, десь так.
Попробую я на манку. Манка хліба не сказали. Будемо пробувати. Так, ну що, тут ох, карась, да?
Ні. Ой, красноперка.
Красноперка. <laughs> Я на таку глибину только, наверное, в детстве ловив. Чесно скажу тобі.
Ну, ти вже клює.
Та це я тягаю. А, да, тяне, тяне, да.
Є, кажу, тяне.
<laughs> На манку, бачиш?
Угу. Зразу.
Зразу. <laughs> Ну да, ти розклювала.
Розкльоване місце мені.
Мог кинуть прикормки, щоб все розпугати.
Не надо, Аля, що ти розпугаєш рибу мені? У мене все клює.
Бачите, яка красноперка хапає, друзі. Тільки кинув.
Дивись, якось на ладошку зловила одного.
Да? Ну, побачимо потім.
Угу.
Та потім уже.
Малесенький кусочок хліба.
О, мене вже три краснопірки. Дві.
Ого, а в мене вже 20.
Дві там. <laughs> Бачиш, я ж тут теж хотів сісти, але бачу, що воно таке тихе місце, ну, чисте. Щось я посоромився тут сісти. А оказується, тут саме класне місце. Широке, бачиш, тут, ну, далеко ми сидимо, а там я під самим берегом считаю, там і глибина там, видно, мала. І він, видно, там боїться. Красноперка мелко балується. Попробуй зараз трошки більше все-таки зробити. Попробуй трохи опустити на низ, тому що це що карась уже може, а може і ні.
Попробую.
Я думаю, що він уже спать ліг.
Не спать ліг, але шукає вже їсти він. Карась це не краснопірка, це краснопірка, вона верховодна риба. Карась, він з дна годується. Так що треба пробувати трошки глибше все-таки шукати. Попробую його трохи опустити. Іди сюди.
О, є.
Так що будемо пробувати опаришем. Опаришем буде цікавіше. Бачите, яка на сьогодні рибалочка. Така розвлікалова.
Ну, це моя рибалка, я таке люблю.
Ти таке любиш?
Я тобі я розбирала.
Саме цікаво, що це краснопірка, вона опариша ущент збиває. Ні одна риба так не опариша тероризує, як краснопірка. Де вона всю насадку, в принципі, черв'яка теж є. Вже опариш який твердий, а воно. Ти тебе зацепив?
Угу.
А воно все одно тобі його мерву з нього зробить. Представ, скільки їй тут є за краснопірки, да? Ти тьма. Ну, тяне гарненько, карасик, наверное, ні? Це теж краснопірка, але тянула так, як карась.
Болтенько потянула. Тут теж заболівша трохи.
Угу. Да, воно теж, я бачу, тут таке, да. У п'ятнах. Пробує і щось йому не подобається. Интересно. Угу. Давай, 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 давай. Морочиш голову. О, карасик, да.
Є карась. Ну, який хорошенький.
Наконец-то. Я бачу, що така похльовка, щось похоже, похоже.
Угу.
Крутить, крутить, крутить.
Угу. Хороший карасик.
Ладошечка така. Почти.
Угу.
Пузатий, красивий. Ну ще не це є. Ще навіть не видно, щоб, скажімо так, до нереста готовий. Видно, що все-таки ця погода холодна. Свою роботу була зробила йому.
Ось він.
Карасяка, да?
Карасик.
Гарний.
Ось він, карасик мой.
Маночку пробує. Ось такий інтересний кльов. Тикс, тиц, шатає, шатає, шатає. І є. Краснопірка цей раз. Цей раз красавиця. Серебриста. Із гарними рожевими плавничками. Який гарний вечір, да?
Угу, даже комари не кусають.
Ні комаров нема нічого, да? Воно, видать, буде холодать буде. О, зразу же.
Єдине, не скоро.
<laughs> Мелка, красноперка мелка.
Ух ти, карасюра. Ух ти, карасюра.
Карасюра, да. Хорошенький.
Бодалися.
Та йди сюди, ну. Що ти? Вечірній кльов, друзі. Ну такі самі, бачите, вже трошечки шершавенькі робиться самець. Такі гарні карасики якраз жарять. Ну, да, на хліб теж гарно клює. Бачиш? Ну ні, я думаю, що і на париша може клювало, воно теж зараз. Ну, але таке, будемо вже наловити те, що клює. Нема коли вже його видумати, вже сонечко сховалося, ще якісь.
Нема коли робити.
Да, ще півчаса, мабуть, де будемо сворачувати удочки, як кажуть.
Льоня Галензика позвала, каже, йдемо до Ніни, да побалакаємо, посидимо. Ну, пішли собі, да, телефоном не взяла. Ну, пішли собі, да, телефоном не взяла.
Опля. Ось вам і карасик. Очередний. Такі самі, один в один клюють, такі на ладошечку. Невеличкі карасики, друзі.
Угу.
<laughs>
Я до добра не доводять.
Жарові карасики, друзі.
Угу, да.
Ну що, осталося ще буквально минут, може, 15-20 і будемо собиратися, друзі.
Угу. Ну, конечно.
Тому що вже темніє. Так, клює щось.
Угу.
Щось тягає. Щось хоче клюнуть. Щось хоче клюнуть.
Угу.
Що так непонятно клює якесь. О, карась, ти бачиш?
Що футболки?
Хорошенький. На вечір пошли.
Куди все притворяють?
Придется задержаться. <laughs> Ночной кльов остался, да? Що робить, друзі? Карасики клюють.
Ясно. А в мене біло
О, бачиш, а ти ждеш. Що ж ти ждеш?
Ну, не знаю, що це. Що тебе туди не клює?
Ні-ні, на пустий крючок щось тут не хоче.
Ти всі відказуєшся.
Ну що, друзі, ловимо, поки видно буде. Там, да, поки поплавка буде видно.
Коли буде поплавка.
Так, хтось на 5 маночку ласує.
Я не мамці, це щось не біло.
Лиже. Хтось лиже манку.
Угу.
<laughs> З корицею вона їм не подобається, видно. Може, сюди прикормки ще вальнуть. Не треба вже?
Ай, ні.
Я теж думаю. Там ті покльовочки є. Трошечки, хай лучше клює, як є. Бо можна і те, і лад згинуть.
Ми щось покладаємося.
Ну що, друзі, будемо, мабуть, зараз вже заканчувати свою рибалочку. Треба їхати, зараз буде темно, поки зберемося. Ще якийсь, ще якийсь час пройде, де й буде геть темно вже. Ще минут 15, і я думаю, вже поплавка видно не буде. Так що до цього часу сидіти не будемо, що прямо вже там геть сліпкувати. Зараз ось покльовочка, друзі, і я точно буду збиратися. Поки я зберусь свої речі, то ти ще можеш, в принципі, якийсь карася ще й зловити може. Ось о, що ще напослідок, друзі. Все, друзі, я на цій красноперці будемо закінчувати свою рибалочку. Тому що вже темно, друзі. Треба їхати додому. Да і рибка вже перестала клювати, вже дуже рідкі покльовочки. Так що будемо збиратися, друзі. Клював, я ловив сьогодні на манку, пробував і на черв'яка, і на опариша, то есть, ну, не клювало ні на що таки. Єдина маночка на сьогодні виручила із хлібом. Такі діла, друзі. Все, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім, як завжди, крепкого здоров'я, друзі, мира і добра. Ну і до нових зустрічей. Всім пока. Все. На цьому все. Будемо їхати.
Да, складаємося. Ось такий уловчик у нас ось, да, бачите. Красноперочки, карасики. Гарні попадались красноперки, карасики. Мене менше, звісно, но все одно є трошки. Десятка півтора карасів є, наверное.
Ну, Давай їх перекинемо сюди.
Ну, десяток є точно. Да, в одне ведро, потому що одне тако закривається, не закривається.
Руками тут хорошо ловить у відрі.
Ну да. Ну, как красноперина гарно попала в ладоню. Карасі теж попадали непогані такі, бачите. Красноперок на. Коротше, півведеречка всякого краснопера, карасики піймали.